Ну а бійці добровольчих батальйонів для визволення полонених ідуть ва-банк. І цього тижня висунули бойовикам із "ДНР" та "ЛНР" ультиматум. Якщо впродовж 7 днів усіх 137 українських військовополонених не відпустять або ж не обміняють, ветерани АТО обіцяють почати тотальну блокаду окупованих територій по всіх залізничних та автошляхах. Ми перекриємо постачання будь-якої контрабанди, як туди, так і назад, уточнив на прес-конференції Анатолій Віногродський, другий командир батальйону «Донбас».
Много.
Акція буде без зброї, заявив він, бо ветерани АТО уже демобілізовані. Але оскільки вони очікують провокацій, є серед них люди, які легально володіють зброєю і при нагоді зможуть її застосувати. Прозоро натякають добровольці.
Добровольчих батальйонів були
Для координації дій бійці добробатів «Айдар», «Донбас», «Правий сектор» і батальйону Херсона уже найближчим часом збираються створити штаб блокади окупованих територій.
ніякі перемовини з терористами по-перше, не можуть бути.
Утім, ті, хто мотається через лінію розмежування, про ці плани почули, і в пунктах перетину уже сьогодні виросли нетрадиційні для неділі великі черги.